Притча «Шлях до неба». Помер один чоловік і пішов на небо. Ангел зустрів його біля перлових воріт і сказав: «Щоб перейти через ці ворота, ти мусиш зібрати 100 балів. Розповідай мені про всі свої добрі справи на землі, а я буду говорити, скільки балів ти отримав». «Добре», – відповів чоловік, – «я прожив зі своєю дружиною 50 років і жодного разу їй не зрадив, навіть у своєму серці». «О, це чудово», – сказав ангел, – «за це ти отримаєш 3 бали». 3 бали?» – здивувався чоловік. «Ну гаразд, я ходив до церкви все своє життя і регулярно давав пожертви». «Прегарно», – сказав ангел, – «за це ти заслужив ще 2 бали». «Тільки 2 бали?» – гукнув чоловік. «А що ти скажеш на це? Я організував безкоштовну їдальню і працював у шпиталі». «Неймовірно, це варте 4 балів», – сказав ангел. 4? – закричав чоловік з відчаю. «В такому разі на небо можна потрапити тільки з Божою благодаттю». «Заходь», – відповів ангел.